Друзі, ставайте спонсором каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Другий вибух в адміністрації Путіна за два місяці. Невже Зе Ес У добралась нарешті до Кремля? Хтось знає, що це просто кремлівські розбірки. Ситуація загострюється. ПАТРУШЕВ прибрав владу до рук, аби завершити почате. Російський офіцер Еф Ес Бе підірвав бомбу в Кремлі за наказом Патрушева. Робочий кабінет Путіна рознесло, винесли вікна. Крім того, а Зе Ес У та РДКшники в Курську були надані точні координати, куди бити або послабити Ер Еф. План Патрушева розхитування Путіна діє. В той же час інші інсайди Патрушева зараз дуже паршиво, двійник Путіна ледве тримається. Якщо він помре, це буде кінець. Курська операція добиває Москву. ПАТРУШЕВ звертається до команди Залужного, благаючи про переговори. Евакуацію еліт з Москви – це крах. У двойника Путина сегодня вечером была остановка сердца. Подробности завтра утром. Про це написав російський опозиційний генерал, який веде телеграм-канал Генерала Сфери та є дотичним до служби спецслужб. Генерал закликав брати владу у свої руки. Людина, яка хоче закінчити війну. До кого звернувся генерал, наразі невідомо. В той же час генерал більш детально розписав ситуацію із Путіним. Вчора біля двадцать первой ноль пять по московскому времени сотрудники службы безопасности президента России Владимира Путина, находящиеся на дежурстве в резиденции, услышали шум и звуки падения, доносившегося из спальни президента. Два сотрудника службы безопасности немедленно последовали в спальню президента и увидели Путина, лежавшего на полу возле кровати и перевернутый столик с едой и напитками. Президента переместили в специально оборудованную комнату в его резиденции, где уже было установлено необходимое медицинское оборудование для реанимации. Практически это палата интенсивной терапии. Состояние президента удалось стабилизировать, он находился под постоянным присмотром медика. Мы уже неоднократно рассказывали об ухудшении состояния здоровья Путина. Этот случай с остановкой сердца всерьез встревожил ближайшее окружение президента, несмотря на то, что лечащие врачи уже предупреждали, что Путин очень плох, до конца осени вряд ли доживет. В последнее время все официальные встречи, мероприятия проводит двойник президента. После известия о вечернем инциденте несколько близких к Путину людей связались друг с другом в телефонном режиме и договорились в понедельник провести консультации на предмет возможных действий, если президент умрет в ближайшие дни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.